Сьогодні в нас в європейських топ-чемпіонатах багато цікавих ігор. В першу чергу це гра Реал Мадрид, Реал Сосьєдад. Тут на обидві заб'ють. От, і також жовті картки в першому таймі більше півтора, і загалом на тотал більше жовті карточки. Є ігра Мілан Сассуоло. Мілан, який в прошлому турі програв Лаціо, без шансів там 4-0. От, я думаю, вони повинні сьогодні перемагати. Мілан перемога, Мілан індивідуальний більше півтора, 4,5 кутових в першому таймі. Ну, Сассуоло така команда, що забиває всім, і не буде нічого так і то странного, якщо Сассуоло забив один м'яч. Є така гра ще у нас сьогодні Ювентус Монца. Ювентус многострадальний, який там дискваліфіцирували, зняли очки. Коротше, тим більше він грає дуже важко з Монцею, що в Кубці, що в чемпіонаті Італії вони проіграли. Наскільки я пам'ятаю, граючи в більшості із 68 чи 69 хвилини. Але я думаю, треба збиратися, такими темпами можна з вищої ліги вилетіти. Ювентус перемога, Ювентус мінус 1, Ювентус індивідуальний більше півтора. От, і Ювентус індивідуальні кутові. Потім в чемпіонаті Німеччини в нас така є гра Шальке Кьольн. Шальке дуже погано грає в захисті, взагалі там вони йдуть там на вильот. Я думаю, нічого їх не спасе в цьому сезоні. От, голи в обох таймах, тотал більше 2,5. Я думаю, навіть Кьольн перемога. В Кубці Англії в нас є така гра Брайтон, Ліверпуль, Брайтон, який взагалі не програє лідерам в чемпіонаті, але це є кубок. Тут в першу чергу, я думаю, Брайтон, Ліверпуль на обидві заб'ють. І також, думаю, Лівер перемога, тому що в Лівера залишилося Кубок Англії. Це єдине, де чого вони можуть добитися в цьому сезоні.